Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео я вирішив, ми підемо з вами по тій от дорозі. Підемо до тих воріт і тут підемо, ще є вежа. Зробимо такий крюк. І тут вже буде тупік, далі вже йти не буде куди, тоді вже підемо сюди десь. Тут є катакомби. Так, ну давайте підемо, поки дослідимо в ту сторону. Так, можемо заодно ще раз вбити ото гнилі. О, ще нам щось з них випало. І піти далі. Так. Ота дорога, вон, бачите, ота вон вежа стоїть на краю. І от ті, той міст, якраз ворота. Так. Тут нас чекають оті от якісь гаргулі чи... Ні, гаргулі то скоріше якісь кам'яні, а то ж якісь ті летючі. Правда, раніше вони співали, тут вони навіть не співають. Ну, коли їх перший раз збивають, збиваєш, то вони нам будуть зараз давати руни. З них перший раз завжди випадає. Так. Ну, там багато буде ще кажанів. Так, давайте забираємо. Бачите, дев'яті руни. Зовсім непогано, як на мене. Так. Давайте з кажанами розберемося. Можливо, нам щось із них випаде. Ой, тут ми одного кажана пропустили. О, тут ще один. Вони тут зі всіх сторін, треба бути обережними. Так, тут от ще одна сидить з руною. Заберемо. Так, де, ага, от ще одна висить. Один кажан. Так, ось ще один повзе. Так, де ще?
От ще забрали дев'яту. Ага, он там, ну, чекайте, ще тут давайте треба збігати ще в кут. Тут має лежати он там в куті, куті, як завжди, заховали. Ага, он тут ще одна. Один кажан, точніше, який на нас би зверху хотів залетіти. Давайте тепер заберемо лут. О, то тут труєна змазка з ниткою. Так. Тут ми все дослідили. Біжимо далі. Вон там ще один сидить. Одна, один, одна. Ой. Ой, не, добре, що не впало. Так би загубили руну. Так, он ще один. Так, дивимося. Он ще висить кажан. Так, сидить. Так. Збираємо ще дев'яту руну. Так, з цієї сторони ми нікого не пропустили, ніби ні. Так. Тут. О, тут далеко падати. Ага, то ми якраз то місто. Похід. Так. Вон там руна ще зверху з кажанами. І тут ще один кажан висить. Так, давайте заберемо. Що у нас тут? Так. Тут у нас ще п'ята руна. Бачу, ми тут трошки рун заробимо, щоб прокачатися. Так, дивимося навкруги. Так, а там я навіть не знаю, чи туди можна вниз якось спуститися. Хм. Там якась пустеля з якимись також руїнами. Навіть не знаю, чи воно туди варто спускатися. А ну, якось зіскочити там на нижній. Щось я не бачу навіть як.
А напевно можна от звідси туди зіскочити. Але я там щось нічого не бачу. Щоб там було щось цікаве. Ніби нічого не лежить. Можливо, там і нема що робити. Хто туди зіскакував, може написати, чи воно в тому є сенс, чи нема. Так. Добре, йдемо далі. Отут ми ще бачимо оті от напівлюди охороняють метеликів. Так, з ними ми розібралися. Давайте, вон ще палиця нам випала. Підбираємо тих метеликів. Так, ніби всі. От там десь має бути той троль, що кидав нас ті горщики з магією. Так, тут на горі я ніби нічого не знайшов, там ходив минулий раз. Ну, можливо, просто не побачив. Здається, там нічого немає. Так, з тролем давайте розберемося. Все. Заробили ще на ньому дві тисячі рун. Так. Дивимося тут. Ой, який краєвид нам відкривається. Вон ті горщики, що він кидав. Але більше тут я нічого не бачу, якщо чесно. Крім тих горщиків. Не бачу. Так, тут он є трошки птахів. Можемо спробувати з них вибити лапки. Так, тут ще квіти ростуть.
Дивимося. Нема. Нема, не пощастило. Скрячок більше шансів випасти, але і з них буває. Так. А, вон ще там сидять. Три. Давайте ще з них спробуємо. Немає, немає, не пощастило. Ну, буває. Так. Тепер. А, до речі, я поміняв зброю. Бачите, я зробив, поставив собі от таку ще зброю. Вона отруєння сімдесят дві одиниці має. Треба її попробувати, як вона буде себе показувати. Вона, бачите, зразу б'є з двох. Вирішив трошки поміняти. Бо бігав з тим мечем, вже трошки набридло. Так. Тут акуратно. Тут знов невидимі маги. Зараз на нас накинуться. Будуть. Так, де ж вони тут? Так, забираємо, тікаємо. Ай, ай, ай. Одного ми. Другого. Там десь ще є третій. Десь в куті. О, ніби непогано. Та зброя себе. Тільки не ясно, коли вона, як вона діє, коли отруєння робить. Так, ну ще подивимося, побачимо. Так, тут у нас лут. Болти. Так, тут нічого. От, тут ще золота руна четверта. От бачите, ми прийшли по тій от дорозі. Тут через ті ворота ми заходили в то місто. До речі, воно має назву. Бачите, ворота Селлії. Так, йдемо далі. Так, тут у нас купа овець. Ми можемо деяких навіть попалити. О, баран. Стоїть, зразу видно, що баран. Так, кістки, кістки, вон м'ясо випало. Так, добренько. Тут ще якийсь баран. А, птахи втікли. Так, дивимося. Знову нам по дорозі барани.
А вже йди сюди. А, втік. Так. Міняємо магію. Тут буде ще один ворог. Так, де він є? А, вон він. Поміняємо вежу. Ми з ним також швиденько розбираємось. Так, тут знов тікає. Що ми маємо? Знов пір'я, пір'я. І знов пір'я. Ай. Не пір'я. Так, от бачите, і ми тут зайшли в повний вже тупік. Далі вже тут йти. Бачите, нема куди. Внизу ми були. Ми там воювали з тим командиром Нілом. Все, тут ми дійшли, я так розумію, до крайньої точки. Так, тепер давайте зайдемо сюди. До речі, тут нагору якось можна заскочити чи ні? Не знаю. Так, тут у нас можна відкрити і вічний мрак маємо. Темряву. Так, і що то у нас таке? А це ми маємо магію, до якої треба тридцять п'ять мудрості. У нас є. Чари, видно, чужі і молитви воно затягує туди, та як захист. Я так розумію. Так, сюди ми заскочити якось не можемо. Ні. Шкода, нагору би подивитися, що там. Було би цікаво. І тут ми ніяк. З дерева ніяк. Не бачу, як можна туди зайти. Ну, значить, там нічого немає, якщо не можна. Так. Ну що, ми з вами. Ага, та вежа, от назад сторожова вежа болота. Ми з вами пройшли тут весь шлях, ту всю дорогу і йшли в тупік. На наступне відео ми з вами підемо ще зачистимо ту всю частину і тут ті, ой, знайдемо ті катакомби чи печери, ще їх зачистимо там, напевно, з босом. На сьогодні, напевно, будемо завершувати. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.